Звідки родом ці українські кіберспортсмени? Mira народився у Луцьку. Після школи поїхав до Польші, але надовго там не затримався. Mira почав грати в Доту на про-сцені і потрапив до Team Spirit. З ними він виграв два інти, але зараз живе у Сербії та толерує сасєдєй. Fear, капітан Fnatic, родом з Городка, Хмельницька область. У дві тисячі дев'ятнадцятому році потрапив на NAVI Esports Camp, і з чого почалася його кіберспортивна кар'єра. У дві тисячі двадцять четвертому році вперше потрапив на мейджор з Passion U A. Сеня – легендарний кіберспортсмен зі Львова. Разом з NAVI тричі поспіль ставав чемпіоном світу у ка ес один і шість. Тепер він один із найпопулярніших коментаторів та регулярно проводить стріми. ALOHADANCE – колишній програвець з Харкова. Колись був одним із найкращих гравців в Україні у Доті, але після втрати мотивації завершив кар'єру. Нині займається стрімінгом та професійно грає у покер. GeneraL – колишній гравець NAVI по Доті родом з Ужгорода. Колись він був одним із найкращих офлайнерів на про-сцені, але закінчив з Дотою після чергового кіку з команди.